Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Відгуляли випускний, а тепер збираються в величезний тур Україною. Минулого тижня на 1+1 вийшла остання серія культового серіалу «Школа». І щоб особисто зустрітися зі своїми фанатами, актори вирушають у свій останній фан-тур Україною. На шанувальників чекає величезна купа сюрпризів. І от про ці сюрпризи зараз ви мені всі і розкажете. Вітайте, друзі! У нас в гостях Яніна Андреєва, Ірина Кудашова, Богдан Осадчук та Марія Кондратенко. Актори серіалу «Школа». Ну давайте одразу тоді до туру. Розказуйте, чого нам очікувати, які сюрпризи у вас будуть для ваших шанувальників.
Це буде інтерактивна вистава. Вже якщо минулий тур це було просто знайомлення з нашою публікою містами України, то на цей раз це буде спілкування з аудиторією, з публікою. Ми будемо їх залучати. Це буде кастинг, конкурс, і в онлайн режимі наші глядачі будуть обирати переможців.
Клас.
Так, це буде протистояння 10-11 класів, і глядачі власноруч зможуть обирати, в якому місці який клас переміг.
Ага. Ну, круто. А от, наприклад, ми зараз побачимо, до речі, покажіть нам, будь ласка, декілька світлин з ваших справжніх випускних. Да? Це вже питання більше до дівчат. Як ви відсвяткували свій випускний і як ви взагалі обирали? Це ж вам сукні, мабуть, доводилось двічі. Перший раз на свій особистий випускний, другий раз для серіалу «Школа». Як воно було? Як пройшли ці два свята для вас?
В мене це було дуже швидко, я не встигла зрозуміти, як це все сталося. Я просто плакала пів випускного і не розуміла, це починається якесь інше життя. Я думала, як це все буде. Та ну, це було дуже якось сумно.
А плакала після випускного якого? Того, що в справжній школі, чи того, що в серіалі?
І на справжньому випускному, та те, що в серіалі теж плакала.
Насправді так, плакала після обох випускних. І взагалі у нас така ситуація була, коли була сцена Ані Трінчер, коли вона співала, режисер наша не витримала і вибігла на сцену і почала з нами плакати, танцювати.
Так.
І це насправді було дуже зворушливо.
Ну, ви, скоріш за все, дуже так здружилися, так, під час.
Так, ми стали однією сім'єю, це правда.
А от чесно, зізнайтеся, хотілося б вам, щоб у майбутньому було продовження? Можливо, справді, ми тоді просто у Ані запитували, можливо, універ якийсь, знаєте, або щось таке.
Звичайно.
Хочеться вам
Ну,
Звичайно.
такого?
звичайно, пишуть нам і глядачі дуже після останньої серії писали, ну як це кінець, а де продовження?
Не хочеться прощатися, так.
І це якось нелогічно. Писали не тільки глядачі з України, але й за межами України. Це Молдова, це Білорусія, це Астана, це просто, знаєте, такий приємний шок.
Да, дуже багато.
Люди плачуть, дорослі, малі, зніміть, будь ласка, продовження. Писала на телеканал, сказала, що ми з плакатами будемо біля телеканалу, тільки, будь ласка, знімайте продовження. Та ми самі дуже хочемо.
Ну, я так розумію, що ви не проти, потрібно тепер тільки з продюсерами поговорити для
Ну,
Так.
того, щоб і запустити ще один новий сезон.
домовимось, да. Да.
От розкажіть трішки про попередній тур, коли ви їздили, чим він вам запам'ятався? От що такого
О.
О,
яскравого було? Тому що ми розуміємо, що цей буде відрізнятися від
Ну так.
так.
першого, але перший він все ж таки, знаєте, ну він перший, так, і тут
Ну, перший.
Це шалені емоції були, правда.
нічого не скажеш.
Просто неймовірно, коли діти до тебе підходять, обнімають тебе. Це просто неймовірний заряд енергії і позитиву, який ти відчуваєш від цих дітей.
Ну, взагалі, да.
Величезна черга за автографами,
Так.
Та, взагалі це був перший тур, ну і було дуже цікаво, ну, спостерігати за дітьми, як вони до тебе підходять, як казала Іра, так, і обмін енергії, і обмін любові, яка, ну, відходить від зала і від нашої
пам'ятаємо.
А ви от якось ніколи не відслідковували серед вашої аудиторії, серед ваших глядачів наймолодші?
сцени.
Це який вік? Тому що от навіть якщо подивитися відео, видно, що там ну зовсім малесенькі є. Було таке, щоб вам хтось писав манюнький?
Були навіть так.
4 рочки такі маленькі, так.
Були навіть 5 років, 4 приходили.
Боже.
Дуже маленькі.
Зовсім маленькі.
І причому до Боді на руки можна, до Боді потримаюся, малюсінькі.
Ну, я вже зрозуміла, що фанати все ж таки трішки страждають за тим, що школа випускний закінчився, їм хочеться якогось продовження. Не знаю, що б вам хотілося, можливо, сказати вашим фанатам перед тим, як ми от ще раз розкажемо про ваш тур. Що б ви хотіли, якийсь, можливо, заклик їм дати?
Щоб нас чекали, ми всі їдемо, ми зараз готуємося активно до цієї зустрічі.
Кожного дня у нас кожного дня репетиції.
Так.
Репетиції, так.
Будемо готувати для вас щось таке бомбезне і
Ну і по
У нас
круте.
сторіс, я думаю, що всі
дуже творча.
Да.
зрозуміли.
До речі, скільки всього міст буде задіяно в турі?
У нас дуже...
16,
Так.
16?
але, ну спочатку це було 16, але тут є секрет.
Але от.
Але у нас є маленький сюрприз.
Да.
Так, давайте.
Для всіх є маленький сюрприз. Коли взагалі з'явилася афіша, то дуже почали шалено писати нам прихильники. Блін, хочемо вас у нашому місті. І дуже активними були Мукачево і Одеса. І ми всі разом вирішили, що ми хочемо поїхати саме в ці міста.
Ага.
1 червня ми поїдемо до Одеси, а 11 квітня ми поїдемо до Мукачева.
Боже, ви витримаєте взагалі таку величезну кількість місць? Чи ви вже звикли до такого постійного насиченого активного життя?
Так, звикли. У нас така творча атмосфера на репетиціях, та сподіваємося, що ми її передамо на нашому фан-турі. І це буде
Там взагалі
Ну, я так розумію,
дуже круто.
буде круто.
що ви щось таке суперфеєричне готуєте.
Це приємна втома, це робота, це втома і це обмін
Звісно. Енергіями,
Енергія.
енергією.
енергією, так.
Ну, давайте зараз просто наголосимо, що у вас буде, у нас, точніше, на сторінці сніданку буде розіграш квитків від вас. Давай, розкажи про це сама, власне, або хтось з дівчат, давай.
Так. Я розкажу, ми розіграємо 2 квитки для однієї людини, яка зможе потрапити на фан-зустріч в будь-якому місті України, але буде ще можливість не тільки просто подивитися нашу інтерактивну виставу, але й заглянути в наш світ, поспілкуватися з нами, зайти в гримерку, зробити фото, тобто подивитися на нас з іншої сторони.
Тобто ви запрошуєте вашого глядача або
Так.
Так, за лаштунки.
У наш.
переможця за лаштунки.
Так.
У наш маленький такий світ.
Клас. До речі, от наш редактор запитує, так як ви випускники, так, ви взагалі ЗНО плануєте складати? Куди в майбутньому плануєте вступати? Тому що акторство, звичайно, це круто, але проекти бувають різні. Які у вас плани на майбутнє паралельно з акторством?
Так, а ми вже склали ЗНО.
Ви
Так,
Так, ми всі склали,
вже все посклали?
все.
так.
Тоді коліться, куди будете вступати? Давайте, розповідайте.
А ми вже вступили.
Куди, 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 розказуйте.
Я в естрадно-циркову академію, я вчуся на співачку, вже третій курс, але молодший спеціаліст. Я після 10 класу поступила так.
Ух ти.
Що мені дуже подобається, я бачу своє майбутнє і в акторській сфері, і в сфері музики.
Але що більше все ж таки подобається? Ми Івані запитували, що б ти обрала?
Я не знаю.
Все ж таки акторство чи співи?
Ось я не знаю, я з дитинства просто з музикою йду по життю, але дуже люблю акторську майстерність, так що вони мене якось паралельно йдуть, ці дві цілі.
Коротше, ти плануєш це все так, зрозуміло.
І туди, і туди об'єднувати, так.
Ірочка.
Я навчаюсь в Київському національному університеті культури і мистецтв. Я вчусь на журналіста і паралельно на актрису.
О, ну ти майже наша колега.
Так. <laughs> Так.
Можна так. Хотіла б зв'язати своє майбутнє з акторством все ж таки, да?
З акторством, звичайно. Тільки з акторством, так.
Журналістика.
Але журналістика, вона дуже корисна, тому я кидати її зовсім не хочу.
Богдана, ти?
Я вступив до Національного університету імені Карпенка Карого на театральний курс імені Богдана Михайловича Бенюка.
Угу. Одним словом, у нас тут майбутні актори, і нинішні, і майбутні вже. Ще раз хочу вам нагадати, що після ефіру в Інстаграм сніданку ми розіграємо два квитки на фан-тур серіалу «Школа». Будь ласка, не прогавте, тому що ви зможете виграти і потрапити, я так розумію, в будь-яке місто, яке обере глядач. Так.
Так.
Ну, класна нагода, тим паче, що ви не просто потрапите на цей тур, ви ще й потрапите за лаштунки. А там, як завжди, відбувається все найцікавіше. Не просто автографи, не просто світлини, а ви побачите, як твориться це все, як робиться тур і взагалі, що актори роблять в таких поїздках. Дякуємо, друзі, за те, що ви прийшли. Я думаю, ваші прихильники зараз від екранів відлипати не будуть. До речі, ми потім з вами ще поспілкуємося в інстаграм-трансляції, тому нікуди від нас не тікайте. У нас в гостях були актори серіалу «Школа».